Малята, зверніть увагу, ось такий величезний кущ калини. Калина є народним символом нашої України. Давайте ближче розглянемо, які у неї ягідки і які листочки. Ось такі у калини ягідки. Їх дуже багато і вони таким гроном висять. Червоного кольору, кругленькі. Ягідки солодкокислі. Це також лікарська рослина. Її вживають для лікування різних хвороб і просто смачна цілюща. А ще калина має ось такі листочки. Один листочок розподілений, розгалуджений на три такі, на три такі кінчики. Листочок схожий на листя винограду. Ось така смачна цілюща калинка. Росте кущем, дуже високим і великим.